Також в продовженні ті, ті, тематики про надання якоїсь там допомоги, то, що я зможу особисто від себе. Багато не зможу, але якщо кожний по- потрішку подопомагає аграріям, які по- постраждали, сусіду, ще комусь, буде гарно. Що я можу? У мене є насіння, яке я не включив до основної, до основної реалізації. Це насіння фракції два і шість, два і два і вісім. Невеличке, ви звертайтесь, ми зможемо до, домовитись. У мене є воно ще не труєне, є труєне, є різні формати співпраці. Чи може іноді, іноді, чим можу, допомагаю. Іноді допомагаю тим, що порадив те чи інше, і коли ми вискакуємо. Дякую за увагу. Звертайтесь, не стісняйтесь, запитуйте у фахівців, тому що на просторах інтернету ось побачив сорго, яке через п'ятнадцять днів коситься, ще щось. Тобто звертайтесь для тих людей, які в такому же самому стані, як ви, які працюють на, на землі. Тому що порадити можуть багато людей, але не завжди, не завжди кажуть про, про, про правду, правильно і ще якся. Те, що я можу, я можу підсказати, розказати, як би робив я собі, і можу частково надати варіанти для пересіву, для посіву. Що є, звертайтесь, сорго, насіння соняшнику ультрараннього, це в мене все є. Дякую за увагу.